Коли Ісус Христос був із учениками тут на землі, Він казав, що я вам дам утішителя, Духа Святого. І коли Ісуса Христа розіп'яли, Він вознісся на небеса, і Він умолив Господа Бога дати Духа Святого для того, щоб церква мала силу наступати на диявола і забирати душі, і приводити до Бога. І на сьогоднішній день дуже багато людей, вони кажуть, я там віруючий в третьому, п'ятому поколінні. Але Господь не дивиться на вік, Господь не дивиться на слова, Господь дивиться на діла. Скільки душ ти привів до Господа Бога, і по тому буде Бог судити. Віра, вона пізнається ділами. Які діла? Приводити людей до Бога. Це є воля Божа. І Господь дав Духа Святого церкві для того, щоб йти і наступати на сильного, і забирати душі диявола, і приводити їх до Бога. І багато людей на сьогоднішній день вони зосереджені на будівлях, бо церква – це є будівля. Насправді церква – це є люди, це ті, які прийняли Христа і послідували за Ним. На, перш... на Тайній вечері Ісус Христос започаткував першу апостольську церкву, і Він їх навчав все те, що навчив його Господь Бог. Так само ми сьогодні приймаємо вчення апостолів для того, щоб проповідувати Слово Боже і щоб доносити це Слово іншим людям, щоб спасались душі людські. Це є повеління самого Господа Бога. І коли питають, чому ти проповідуєш, яке ти маєш право, Господь сказав: ідіть і проповідуйте, навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Духа Святого, погружаючи людей в покаяння, в Слово Боже і в Духа Святого, для того, щоб перемагати сильнішого. Амінь.